Олексій Жмеренецький, народний депутат України, слуга народу, комітет з питань антикорупційної політики. І пан Олексій наразі перебуває в Давосі на Всесвітньому економічному форумі. Пане Олексій, ми так розуміємо, що ви на власні очі бачили, так само приймали участь в українському сніданку. Так само розумієте, в якому ключі наразі відбувається весь цей Давос. От, ну, раді вітати, по-перше, в нашій студії. А по-друге, які, зокрема, у вас очікувані були, чи вони справдалися?
Дякую.
Ми розуміємо, що ще має виступити пан Трамп. Чого там очікувати від нього?
Да, дуже дякую. Я Давос відвідую вже п'ятий раз, тому є з чим порівнювати. Коли почалось широкомасштабне вторгнення, тема України була головною в порядку денному, і тільки про це й говорили на всіх панелях. Далі ми спостерігали певний спад і, напевно, найбільшим острахом завжди, коли їдеш на Давос, зараз під час широкомасштабної війни, це те, щоб Україна, про Україну говорили, те, щоб Україна була актуальною. Україна дуже актуальна, і е, обрання Трампа новим президентом підживило дискусію, я б сказав, навіть прибавило оптимізму. Тому що в попередні роки, в принципі, майбутнє було більш-менш зрозумілим, політика Сполучених Штатів була зрозуміла, і е, це, це майбутнє не розглядалося як дуже оптимістичне. Зараз е, велике пожвавлення щодо нещодавніх от свіжих заяв Трампа про те, що він фактично інформує Путіна і пропонує йому залишити, за, за, завершити війну по-хорошому. Плюс Трамп дуже наполягатиме і дуже, скажімо, жорстко налаштований про те, щоб європейські країни збільшили відсоток бюджету, відсоток В В П, який буде йти на оборону. І зараз я вам скажу, що це навіть не обговорюється, вже готуються уряди багатьох країн до такого збільшення, тому що мова буде йти про певні тарифні, ну не санкції, а наслідки для тих країн, які не, не почнуть інвестувати в оборону. Тому з прогнозів, я думаю, цей рік і наступний рік буде ем, значно інший в плані політики європейських країн щодо участі в бюджеті НАТО і інвестиціях в Збройні сили. А це дуже добре для України, тому що будь-які інвестиції в Збройні сили європейських країн і членів Альянсу – це в тому числі і інвестиції в наші Збройні сили, нарощення виробництва необхідних нам снарядів, техніки і іншого. Тому я б сказав, що оптимістичні настрої щодо нової адміністрації Трампа.
Пане Олексію, тут про прогнози, про інвестиції якраз таки хотіли б у вас розпитати, тому що бачили На панелі виступала і Юлія Свириденко, міністерка економіки України, і її заява наробила тут шуму в Україні, направду. Вона каже, що партнери очікують, що повномасштабна війна може завершитися в першій половині цього року. І разом з тим інвестори вже начебто на такому низькому старті перед тим, як зайти в Україну, але для цього їм потрібні гарантії, в тому числі і військові, тому що ніхто не хоче, аби в твій бізнес влетіла російська ракета. Що скажете з цього приводу? Як реагують партнери на такі слова? І е, чи справді є відчуття там от в Давосі, в горах, де ви зараз перебуваєте, що перша половина дві тисячі двадцять п'ятого року може стати роком, часом, коли е, гаряча фаза війни в Україні завершиться?
Так, справді багато розмов про те, що вже в цьому році, ну не знаю, чи в першій половині, але в, це, в цьому році завершаться активні бойові дії. Тут же ще потрібно дуже чітко розрізняти завершення війни, перемога України або просто припинення бойових дій. Звичайно, що завжди були інвестори, і вони були і досі, і всі ці три роки інвестували в Україну. Це інвестори, які можуть миритися з ризиками. В кожного інвестора насправді своя межа ризиків. І всі розуміють, що якщо вони перші зараз а, інвестують по значно низьким а, цінам з значно нижчим курсом гривні, для, для прикладу, і на значно пустішому ринку, вони отримують величезний прибуток а, у випадку позитивного сценарію, у випадку, якщо справді припиняться бойові дії, або якщо навіть Україна, ну, переможе, досягне всіх заявлених цілей. Тому е, інвестори завжди були і є, але е, те, що ми говоримо з самого першого дня широкомасштабного вторгнення, таких інвесторів могло б бути в рази більше, якби міжнародна спільнота створила е, механізм страхування ризиків, пов'язаних з або з бойовими діями, або з навіть повоєнним часом, ну, наприклад, ризиків повторення вторгнення там, чи якихось провокацій атак з боку Росії. На це потрібні величезні кошти, тому що Україні потрібні величезні обсяги інвестицій. Мова йде про сотні мільярдів. Відповідно, і страховий фонд для того, щоб такі інвестиції підтримувати, має бути відповідний. Це справа великих держав, великих міжнародних інституцій. Тому в цьому меседжі немає насправді нічого нового, і ми його повторюємо. Просто зараз на фоні приходу нової адміністрації Трампа пожвавилась розмова про те, що війна все ж таки закінчиться в двадцять п'ятому році. Відповідно, і заяви стали більш актуальними.
Пане Олексію, ви зазначали про те, що ну можна говорити про закінчення гарячої фази війни, можна закінчу говорити про завершення війни, і можна говорити про перемогу України. Хочеться почути від вас, зокрема як від народного депутата України, що, зокрема, для вас є завершенням цієї війни і перемогою України у війні?
Ну, я думаю, що тут недоцільна моя якась особлива точка зору на те, що таке перемога. Те, що таке перемога...
Чому це недоцільно?
Ні, ну я...
Пане Олексій, неправда.
Не, тому я, я...
Вас обирали як народного обранця. Доцільно.
Дайте я поясню. Я маю на увазі, що ця позиція консолідована і не змінювала, не змінювалась ніколи, і всі наші делегації, і президент, вони завжди чітко ну, роз'ясняли, що для нас є перемога. Питання тільки в тому, в який момент вона наступить. Ну, ми ж знаємо, що досягти повернення, наприклад, територій в кордонах дев'яносто першого року можна воєнними зусиллями, а можна дипломатичними зусиллями. Це може зайняти різний час. Зараз широко обговорюється саме бажання Трампа припинити активну гарячу фазу війни. А українська сторона наполягає на тому, щоб адміністрація Трампа не обмежувалась лише цією метою, але й артикулювала чітко про надання гарантій повторного не розпоч... для того, щоб Росія не розпочала після цього припинення бойових дій, бойові дії вже в стані більшої готовності через рік, через два, через якийсь час. Тому для нас перемога – це, по-перше, відсутність бойових дій, а по-друге, наявність таких механізмів і військових, і дипломатичних, і санкційних, і інших гарантій, ну, членство в НАТО в ідеалі, які б вберегли Україну від повторної агресії. Тобто перемога – це а, зафіксувати довгостроковий мир. Просто припинення вогню без гарантій не може бути перемогою.
Пане Олексію, наостанок, дійсно розуміємо, що ви зараз на відкритій місцевості, там холодно у вас у Давосі, тому будемо відпускати скоро. Хочеться запитати, от загальна атмосфера цього заходу, український сніданок. Ми розуміємо, що це також один із методів дипломатії, чим годували наших партнерів, чим частували, ну і, можливо, мали можливість поспілкуватися, можливо, до вас хтось підходив із наших колег іноземних журналістів, тому що відверто мене дещо здивувала міміка і обличчя одного журналістів Bloomberg, який брав інтерв'ю в Зеленського, коли наш президент говорив про те, що до вісімнадцяти років знижувати мобілізаційний вік – це трошки дивно, і навіщо нам більша кількість людей без зброї на фронті. Він так, ну, посміхався. Я розумію, що, напевно, що не всім так болить і не всі так близько відчувають те, що відчуваємо ми тут в Україні. Що взагалі іноземці говорять про те, що відбувається в нас?
Атмосфера сніданку завжди дуже доброзичлива, ну тому що він український сніданок. Противники України на український сніданок просто не приходять. Ем, така фішка цього року – це прийшов на сніданок засновник Всесвітнього економічного форуму Клаус Шваб. А, і це був сніданок двадцятий. Тобто вже двадцять років Україна представлена в Давосі окремими подіями, українським будинком, окремими дискусіями, присвяченими саме Україні. Також була присутня віце-президентка Республіки Конго, що дуже цікаво, тому що зазвичай так званий глобальний південь, африканські країни, їх пов'язують з певною або нейтральною, або навіть проросійською позицією. Було дуже важливо підсвітити, що ситуація змінюється. Я вам можу про це сказати ще як делегат в країни Латинської Америки. Справді все більше на глобальному півдні Україну підтримують. Тому сніданок вийшов дуже глобальний, доброзичливий, як завжди. А на Всесвітньому економічному форумі взагалі атмосфера інноваційна. Всі, майже всі будинки корпорацій, країн присвячені темі штучного інтелекту. Головні теми Давосу, великого Давосу, присвячені штучному інтелекту. І дуже сумно насправді, що ми, Україна, настільки інноваційна країна з купою програмістів, інноваторів, науковців, що ми тут не презентуємо наші круті розробки ей ай, не говоримо про майбутнє, про автоматизацію, а вимушені говорити про війну. Дуже сподіваюся, що у наступному Давосі ми весь той інноваційний потенціал в дронах, техніці, в автоматизації аграрної сфери, яку ми зробили під час війни, що ми зможемо вже це презентувати як можливості для інвестицій і ділитися цим світом, а не говорити про війну.
Пане Олексію, приєднуємося всією командою Новини Лайв до ваших, зокрема, побажань. Так, завершимо цю війну, настане перемога українська. В подальшому будемо говорити про інновації. Олексій Жмеренецький, народний депутат України, «Слуга народу», комітет з питань антикорупційної політики з нами був на прямому зв'язку із Давоса.